Зараз журналістам недостатньо гарно писати. Він, пишучи про суспільні правові події, має знатися на юридичній термінології.
Висвітлюються зараз досить резонансні процеси. Якщо висвітлення є некоректним, то можливі різні наслідки, в тому числі і неправильно сформована громадська думка про ті події, які відбулися. Саме тому ми створили школу судової журналістики. Цей курс для молодих журналістів, він спрямований на те, щоб вони змогли ознайомитися з роботою суду, зрозуміти, як він працює, що це за установа. В якості викладачів ми запрошуємо професійних суддів, журналістів, медіаекспертів. Це все спеціалісти з значним професійним досвідом.
Юрист і журналіст – це такі дуже схожі між собою професії. Якщо ти не будеш знати закони, якщо ти не будеш знати, як співпрацювати з різними органами, структурами, то ти не зможеш нормально, правильно виконувати свою роботу.
На прикладі конкретних справ доносимо дані про те, як має відбуватися судовий процес. Вони запрошуються у реальні судові процеси.
Це можливість потрапити на судові засідання, подивитися, як це працює, подивитися взагалі серце самого цього процесу.
В цій школі я отримала нові дуже корисні знання, що пов'язані з правом, журналістикою судовою в Україні, а також загалом журналістикою, станом судової системи в Україні, правами людей. Нові знайомства я отримала також і практику.
Навчання в школі судової журналістики закінчується а, публікацією статей, проєктів, інтерв'ю, тобто результатів практики студентів та отримання ними сертифікатів про проходження цього курсу. Справді, у будь-якого проєкту має бути якась глобальна ідея, до якої він намагається дійти. Для нас це обізнаність, юридична обізнаність майбутніх журналістів, це підвищення довіри до судової влади в цілому. І також це допомога їхньої професійної реалізації.